Привіт! Мене звати Світлана Бесага, я тренер проекту Онлайн Фітнес ТВ. Для вас сьогодні простий і водночас дуже ефективний комплекс зі стільцем. Тренуйтесь вдома, будьте активні, ви можете робити зранку, в обід, ввечері. Якщо ви підготовлені, зробіть два підходи, три, а то і чотири підходи. П'ять хвилин вашого часу, якщо годинник тікає і вам треба бігти. Але пам'ятайте про своє тіло. Отже, давайте розберемо. Перша вправа буде дуже проста. Ми будемо піднімати ногу, ставлячи на стілець. Чим ви робите швидше, звичайно, навантаження збільшується. Друга вправа, ми будемо робити захід на стілець. От ви маєте поставити стопу по центру стільця і тягнути себе передньою ногою. Підняли, якомога повільніше опустити. Старайтесь не гупнути, а легко опуститись. Видих. І при цьому старайтеся корпус тримати в легкому нахилі, знайдіть це відчуття, коли у вас натягується задня поверхня і сідниця. І піднялись. І видих. З видихом вверх. Плавно опускайтесь. Те саме на другу ногу. Це вправа номер три. Вправа номер чотири. Ми будемо тримати планку. У мене м'яка, м'яке крісло, мені пощастило. Якщо у вас тверде, візьміть собі килимок, поставте на крісло. І ми тримаємо просто планку, максимально концентруючись на м'язах живота. Живіт підтягуємо. Віддаляємо таз від грудної клітки і стараємося витягнутись. І вправа п'ять, зворотнє скручування. Все. Зворотні скручування, пам'ятайте, руки можна розвернути трішки по діагоналі. Вага тіла на руках, і ми просто таз опускаємо вниз, вверх. Хай амплітуда буде невеликою, але ви відчуйте трицепс руки. Плечі зафіксуйте. Старайтеся, щоб ваш таз не йшов вперед. П'ять простих, простих вправ. Давайте розпочнемо. Пішли. Дихаємо. Підніміть високо ноги. Видих, вдих. Руки допомагають. Чудово. Запускаємо наш обмін речовин. Класно це зробити навіть просто зранку. П'ять хвилин, я думаю, кожен знайде зранку. П'ять хвилин вашого часу. Оп, оп. Ще. Чудово. Наступна вправа – це будемо робити підйом на кріслі. Таз трішки нахилили. Можна триматися за крісло, якщо вам важко тримати рівновагу. Приготувалися. Силою опустились. Силою опустились. Можна триматись за крісло, трошки піднятись.
І ще видих. Видих. П'яткою себе штовхайте вверх. Слідкуйте, щоб кут був дев'яносто градусів. Виштовхнули себе, опустились. Виштовхнули, опустились. І ще видих. І видих. Силою опускаємося. Чим ви м'якше опуститесь, тим краще. Те саме на другу сторону. Дих. Видих. Вперед. Раз. І раз. І раз. Штовхайте себе, видих. Чудово. Вже тепло стає, навіть гаряче. Видихаємо і концентруємося на м'язах. Раз, м'яко опустились. Раз, м'яко опустились. Чудово. Планка. На передпліччі пробуємо. Раз. Поставили ліктями, розштовхуємо простір в сторони, плечі опущені і тримаємо. Намагаємося витягнутись. Голова не падає, голова витягнута. Дихаємо. Якщо відчуваєте, що складно, ви можете робити паузу. Опустили коліна і знову старайтеся тільки не прогинатися. Ніж витримати п'ятдесят секунд, але з прогином, краще десять секунд, але з витягнутою спиною. І слідкуйте, щоб таз не виходив вверх. Дихайте зараз ребрами, бокове реберне дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Рівномірний вдих і видих. Вдих і видих. Прекрасна робота. І зворотнє відтискання. Приготуйтеся. А тіло на руки, лікті пом'якшені. Вдих.
Вижимайте вверх. Старайтеся стегна розслабити і чітко тут працювати руками. Коли вижимаєте, лікті залишайте м'якими. Слідкуйте за плечима. Вони опущені вниз. Сконцентруйтеся, що ваші працюють тут лікті, лікті зігнули, вижали. Видих. І видих. Якщо ви довго займаєтесь, будь ласка, ноги випрямляєте і з прямими ногами. Кожен обирає для себе свій оптимальний варіант або зігнуті. І вдих, і видих, і вдих, вижали. Чудово, розслабте руки. Якщо ви маєте час, звичайно, повторяйте цей комплекс кілька разів. В кінці зробіть е, стретчинг. Таких відео є дуже багато в нас на каналі. Якщо вам подобаються формати такого тренування, пишіть нам, ми будемо знімати і надалі. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте дзвіночок, щоб бачити нові відео першими. До наступних зустрічей!